В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Вода, яку дам я, стане джерелом води, що тече в життя вічне. Дорогі у Христі, браті і сестри, Господь є джерело нашого життя. Без нього немає життя. Все, що в цьому світі є, воно б не існувало, якби не Господь. Але по-особливому до цього джерела має приходити людина. Єдина зі всього створеного в цьому світі, яка має свідомість, яка розуміє сенс життя і споглядає на перспективи. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, як Господь спонукає нас до Нього звертатися не лише для того, щоб мати життя. У розмові з самарянкою Господь каже, що та вода, яку дає Він, тобто благодать, життєдайна благодать, вона в людині має стати джерелом. Що це означає? Коли я щось почерпнув, я це почерпнув не лише для себе. Це не лише моє. І я не маю права сам жити для себе. Коли я отримав від Бога ось цю живу воду, тобто Його благодать, яка дає мені життя, я маю цим поділитися. Я маю стати ось тим вторинним джерелом, від якого інші можуть почерпнути. І ось саме це, каже Господь, приводить до життя вічного. Як ми це можемо побачити на практиці? Буквально в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, як ось ця жінка-самарянка, поспілкувавшись із Христом, вона вже стає ось цим вторинним джерелом. Що вона робить? Вона іде до міста і кличе людей. Ходіть! Я зустріла чоловіка, який мені сказав всю правду. Чи не він Христос?
І що сталося? Люди пішли. За ким пішли? Ви ж розумієте, що це була за жінка? Ось ті деталі, які ми чуємо в Євангелії, вони дуже багато нам свідчать. По-перше, жінка прийшла до криниці о шостій годині дня. Шоста година за їхнім численням часу – це дванадцята опівдні. Найбільша спека. Ніхто по воду тоді не ходить взагалі. Безглуздо. Ішли або дуже зраненька, коли ще сонце не, не пече, або ввечері, коли вже спека спадає. Вона прийшла тоді, коли людей немає. Значить, вона має чого від людей сторонитися. Вона з людьми не хоче зустрічатися. І чому ми розуміємо з подальшої розмови? Вона, яка мала п'ятьох чоловіків, і зараз співживе з якимось чоловіком, якого і чоловіком назвати важко. Це означає, що, мабуть, цю жінку зневажали, і цілком справедливо. Жіноче товариство тим більше. Кожна жінка з острахом десь на неї дивилася, а може, щоб вона часом десь там на, на мого чоловіка не зазіхнула. Не хотіли, мабуть, з нею спілкуватися, і вона сама уникала людського товариства. А тут біжить, розказує, і її слухають. Вона не соромиться піти до людей. І люди не нехтують тим, що вона сказала. Вона стала джерелом. Церковне передання нам каже про цю жінку, що вона згодом взяла собі ім'я Фотинія, Світлана. Символічне ім'я. Вона просвітлена. І її життя подальше – це був особливий подвиг. Вона згодом за царювання імператора Нерона прийняла мученицьку смерть. І не лише вона. Її двоє синів, її сестри, і люди, які бачили її подвиг, які споглядали її віру. Їх багато було. Вони всі прийняли мученицьку смерть. Бо вона стала джерелом. Коли вона назвалася Світланою, вона, мабуть, пам'ятала слова, коли казав Христос: «Нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного». Як нам ось цим скористатися в житті?
Звичайно, ми, мабуть, не можемо претендувати на такий подвиг, чи, мабуть, важко нам такий подвиг понести, як понесла ось ця жінка. До речі, ми часто бачимо такий контраст. З такого глибокого падіння людина підіймається на вершину духовного злету. Пригадували ми Марію Єгипетську, яка із блудниці стала великою подвижницею. Але, мабуть, і не треба нам якихось особливих подвигів шукати. Щоб я став ось тим джерелом, з якого інші можуть почерпнути, я маю жити так, щоб хтось міг від мене чогось навчитися. Не треба десь далеко сягати. Є найближче моє оточення. І коли я споглядаю на життя людей, які біля мене, особливо коли дивлюся, чи, наприклад, моя дитина переймає мій спосіб життя, якщо бачу, що не зовсім, значить, я ще не став ось тим справжнім джерелом. Я ще не став ось тим світлом, яке має світити, яке сприймають, від якого вчаться. Значить, є ще над чим мені працювати. Бо це найкращий показник. Не те, як я на вас вплину, а як я вплину на своє найближче оточення. Мабуть, я ще не сильно заглибив свою душу, щоб вона стала джерелом. Я ще не, не до кінця очистив своє серце, щоб воно сяяло так, аби світити інше. Але в цьому є ще одна дуже важлива деталь. Коли ми дивимося на життя ось цієї жінки-самарянки після її навернення, ми бачимо, що дуже нелегкий спосіб життя вона вибрала. І цим засвідчується, що людина, яка приймає від Бога ось цю живу воду, яка стає джерелом води для інших, вона точно не уникне в житті проблем. Ніколи не живімо ілюзіями, що якщо я з Богом, ніякі скорботи мене в житті не будуть спіткати. Ні, неправда. Цього не, не буває взагалі. Коли ми дивимося на всіх святих, ми ні одного з них не знайдемо, який жив безтурботно.
Але вони вибирали цей спосіб життя свідомо. Вони хотіли, вони знали, що так має бути. Та й зрештою, коли Господь каже, що ось це, ця вода жива з мене, з моєї душі, з мого серця має текти в життя вічне, ми ж знаємо, що коли із джерела витікає струмочок, потім стає річкою, а потім в море впадає, якими місцевостями різними він, ця вода тече? Що там приходиться лише побачити? І десь насмічено, і десь захаращено, і десь якісь круті повороти, і десь якісь непрості переходи. Ось таким є життя справжнього християнина. Так має бути. Я маю бути готовий до цього. Я маю свідомо хотіти таким життям жити. Саме для того, щоб стати ось цим джерелом. Саме для того, щоб стати світлом. Наслідуємо ось цю жінку-самарянку. Нам кожному є чим десь засоромитися. Нам кожному є що десь, можливо, приховати від інших, сказати, я б не хотів, щоб на це хтось звернув увагу. Але я б хотів після зустрічі з Христом змінитися. Змінитися там, щоб, так, щоб і світ навколо мене змінився. Так, щоб цей світ став живим. Щоб цей світ став світлим. Амінь. Христос воскрес! Тому.